Головним напрямком стратегії розвитку читання є промоція читання, підвищення інтересу до книги та читання, формування навичок та потреби в читанні, популяризація книжкових видань для культурного, професійного та інтелектуального збагачення людини – головна мета діяльності бібліотек Куяльницької громади. Сьогодні для цього ми використовуємо як офлайнові, так і онлайнові форми роботи. Найбільш популярною формою з популяризації літератури залишається книжкова виставка. А дисплей-кросинги, які вже міцно увійшли в практику роботи наших закладів, спонукають наших бібліотекарів до створення виставок інсталяцій та виставок експозицій, які привертають увагу користувачів. Спробували ми себе і у розробці мобільної планшетної виставки, присвяченої відомому земляку Євгену Чикаленку «Українолюб із Перешор», яка є справжньою прикрасою краєзнавчих заходів. Літературні вечори, зустрічі з місцевими письменниками, дні автора, поетичні години, літературні огляди, вікторини, літературні подорожі, голосні читання також є вагомим засобом популяризації книги та читання. В багатьох бібліотеках діють традиційні куточки «Письменники-ювіляри року» та «Книги-ювіляри». Книжковим новинкам присвячені традиційні літературні викладки та огляди. На хвилинку зупинись, на новинку подивись, новинки-цікавинки, дегустація літературних новинок, нові книги, нові зустрічі, читай сучасне українське. Продовжує діяти в бібліотеках громади літературний проект 12, який не тільки популяризує літературу українських авторів, а й збагачує кругозір читачів біографічними даними письменників. Запроваджений понад 10 років тому літературний читацький клуб «Бестселер» в рамках проєкту «Читаюча Одещина» від бібліотеки Грушевського прижився в Центральній бібліотеці і збирає творчих людей краю, і маститих поетів, і юних поетів-аматорів, і поціновувачів поетичного слова. Жодна авторська поетична збірка наших поетів не проходить без широкого розголосу. Дієвим засобом популяризації книги і читання є читацький кінозал, в якому проходять перегляди кінофільмів, знятих за творами українських та світових письменників, які є у фондах нашої бібліотеки. Особливою популярністю користується він серед дитячої та юнацької аудиторії, допомагаючи опановувати шкільну програму.
Промоції читання слугують і голосні читання художніх творів, конкурси читців поезії, літературні флешмоби, до яких долучаються бібліотеки громади. Читачі наших бібліотек займають призові місця на конкурсах читців, присвячених Тарасові Шевченку, Лесі Українці, Степану Олійнику. Ефективним засобом промоції читання є екскурсії до бібліотек. В бібліотеках нашої громади традиційним є екскурсійний місячник «Бібліотечний вересень». З бібліотеками ми знайомимо завжди, коли до громади попадають гості. Так, 16 березня на базі Куяльницької громади в селі Бачманівка відбувся семінар «Актуальність роботи мережі закладів культури в період військового стану» Великого Подільського району за участю очільників Департаменту культури, національностей, релігій та охорони об'єктів культурної спадщини Одеської ОВА на чолі з директором Оленою Олійник. Публічна бібліотека імені Євгена Чикаленка презентувала свою культурно-інформаційно-просвітницьку роботу з популяризації літератури про рідний край та провела екскурсію бібліотекою села Бачманівка. Приємно вражені були гості тим, що бібліотека має в краєзнавчому ресурсі власні книжкові видання. Збірку «Кожне сільце має своє слівце», краєзнавчий альманах «Ягорлицький ключ» і дві поетичні збірки поетів-аматорів краю «У вишневому полоні» та «Душа, розірвана війною», які були підготовлені Центральною бібліотекою та профінансовані Куяльницькою сільською громадою. В громаді пройшли гучні прем'єри цих видань. З новими книжками українських та світових письменників, наявних у фонді публічної бібліотеки, знайомлять сторінки Фейсбуку «Книгоньюз», «Книга бібліотечна» та «В обіймах слова». Майже кожного дня друкує нові вірші місцевих поетів-аматорів і має біля 500 підписників бібліотечна група «Поетична мозаїка Подільщини». Популяризації сучасної української та світової літератури та промоції читання сприяє і онлайн-марафон «Цікава книжка від бібліотекаря», який ми запровадили в практику своєї роботи. Користується попитом і 16 випусків бібліотечного меридіану на каналі YouTube, які допомагають користувачам з вибором самих цікавих та популярних книжок. Серед назв випусків детективний, фантастичний, весняний, книжкові новинки, зимові вітамінки, рандеву з коханням. Бібліотеки громади активно долучаються до всеукраїнських літературних конкурсів, флешмобів, які пропонують провідні бібліотеки України на сторінках Фейсбуку. Серед них всеукраїнський флешмоб читання «Читаємо, мріємо, гуртуємося» від УБА, флешмоб «Книжковий ланцюг єдності», Всесвітній день читання вголос.
160 книжок було зібрано громадою та передано для бібліотек країни, що постраждали від війни, в рамках всеукраїнської акції «Українську книгу вільній землі». Сьогодні, коли йде така страшна війна і однією з складових стратегій ворога є знищення української культури, всім нам потрібно зібратися і разом працювати над популяризацією української сучасної літератури, використовуючи усі можливі форми та методи в нашій роботі.